Німеччина була незадоволена підсумком Паризької мирної конференції. Версальську угоду там вважали занадто суворою для себе. І це невдовольство почали використовувати політики. Якою ж була Німеччина після Першої світової? Наприкінці літа тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого у Німеччині приймають нову конституцію і проголошують Веймарську республіку. Німці обирають президента і парламент, формується уряд. Але влада одразу ж стикається з тяжкою економічною кризою. Німецькій промисловості через втрату вугільної та металургійної бази бракує сировини та матеріалів. Заборона виробництва важких озброєнь вражає машинобудівну та металургійну промисловість. Скорочення виробництва тягне за собою масове безробіття. А ті, хто таки залишився з роботою, стикаються зі зниженням зарплати. А тут ще й репарації, які якось треба платити. Це все на тлі просто шаленої гіперінфляції. Якщо до війни один долар США коштував чотири марки, то у червні тисяча дев'ятсот двадцять третього – сто тисяч марок. А ще за кілька місяців за кілограм хліба просили вже шістсот вісімдесят мільйонів марок. Уявіть, якби ви зараз за батон віддавали вантажівку чи причіп, наповнений грошима. І ясна річ, що така ситуація у тогочасній Німеччині посилила соціальну напругу. Цим намагаються скористатися комуністи у Гамбурзі. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році вони піднімають повстання. Того ж року те саме роблять нацисти у Мюнхені. Пізніше це називатимуть пивний путч Гітлера. Хоча обидва заколоти будуть провальними, але саме тоді про себе вперше голосно заявить майбутній фюрер. Більшість його мюнхенських поплічників ліквідують, його самого кинуть на рік за грати. Там він почне писати свою книгу «Майн Кампф» – «Моя боротьба». Незначне економічне піднесення Німеччини відбудеться за кілька років завдяки планам Доза і Юнга, американських банкірів та фінансистів, які запропонували оживити німецьку економіку, щоб та мала кошти на виплату репарацій переможцям війни.